Люди, Сказали, дивіться, я мене. коли в Харкові лежав, біля мене лежала ця людина. І саме цікаве, пройшло вже два місяці, і ми зараз разом ось нас евакуюють е, на лікування в Німеччину. І, і дивіться, він вижив. Там при нас п'ять людей померло. Мама, мама, мама за ним доглядала. Зараз фотка. Да. Мама за ним доглядала. І дивіться, і просто ми зараз разом разом сидимо. Спочатку лежали разом. Харкові. Да. І ми ж не пересікалися ніде два місяці. Так, да, це просто чудо просто. Чудо, що Сережа ще й сів ту машину біля нього. Да. А я його омивала, вкривала. Чому поліцейський. А я ж пам'ятаю, біля мене поліцейський <плес> Харкові лежав. Я думаю, так, так, стоп, стоп, стоп. Ну він же ж там був на лисоповритий. <плес> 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 він вже розмовляє. <плес> Трішечки не ну, розмовляє. А що кажуть, має відновитися мова? <плес> <да>? <плес> Час просто треба, так? <плес> Клас, слава Богу. Я як уїжджала, я його так всього вимила, глазки, ротик під, під руками, всього-всього вимила. Слава Кажу, Богу. Боже, хто ж тебе вмиватиме, як я поїду. Ах. Слава Богу, таке чудо, хіба таке бувало? А казали, що я вмру, ти вмреш, казали. І вижили. Слава Богу.